Всім привіт! Хочу показати вам, що мені попалось тиждень тому в руки. Ну, я їх купив, ці колоночки, щоб порівняти з своїми. Думаю, сучасна молодь може не знає, що це таке є. А діти, яким 40 і більше за 40, <clears throat> думаю, впізнали, що це таке. Ну, думаю, не секрет, що це є Амфітон колонки або Лорта. В моєму випадку це є Лорта. От 150 АС-007. Ну, це Амфітон, це Електроніка, вони йшли там три марки на один вид. Ну, скажу, корпус тут досить в такому гарному стані, тому я їх і взяв. Трошки зачухав, не знаю, чи їх хтось обновляв краскою якоюсь, пензликом, чи що, ну були потьоки такі трошки. Я їх трохи наждачкою зачухав, не було такого аж ніякого у них вибоїн якихось таких або вмятин. Трошки отут було чуть-чуть, шпаклянув, і тут таке чуть-чуть. Я то затру наждачкою, помалюю краскою. Я думаю, такою буду фарбувати їх, тому що вони йшли не чорні, не сірі, як йшли амфітони, а йшли вони якісь такі темно-коричневі. Ну, камера може того не передасть. Тут навіть от шильдик. А в амфітонів шильдик або чорний, або якийсь такий сіруватий. А тут видно, що він якийсь коричневий. Я вирішив їх пофарбувати в такий колір. Думаю, буде нормально. Хотів мат, але матової фарби не було. Компресором не хочу бавитися. З динаміками вже я тут навів порядок, вже старі, старі підвіси зняв. До речі, старі підвіси на низькочастотниках були в ужасному стані, вони вже всі посипались. Посипались. А на середньочастотниках були візуально нормальні. Але якщо там пальцем дотулятись до нього, то таке як павутина. Зразу у них вийшли вм'ятинки, вони вже всі теж були в дуже жалюгідному стані. Ну, 30 років, як не як їм. Там десь є бірка, не знаю, де я бачив. 92-й або 93-й рік колонок. 30 років. Так. Так. Трошки набавився я з ними. М'яко кажучи, трошки. Особливо з низькочастотниками. Якщо края зняти там невеликого, там якоїсь роботи, невеликого часу в мене зайняло, то от з цими заглушками я набавився, напевне, годину часу відмокало. Я по чуть-чуть, по чуть-чуть, правда, на ацетоном, а 647 розчинником. Ацетону в мене не було, був розчинник, думаю, те, піде.
І пішло, трошки довше, правда, але пішло. Акуратно, не спіша. Я це все зробив, зачистив. Бачите, вже їх відцентрував. Середні частотники, резиночки, сітки оті такі декоративні накладки. Вони були, до речі, чорні, якісь помалювали їх вандали в чорний колір. Пензликом, до речі. Потьоки були. Я їх все зачищав. І потім їх теж помалюю, але в срібний колір. Такий, як має бути, мені друг теж їх на піскострую, до речі, відшурував. Думав, буде погано, досить гарно вийшло. І будемо їх фарбувати, малювати. Так, зараз підвіси в мене вже є. Підвіси ППУшні. Так як я вже начитався в інтернеті море інформації, що ставити треба ППУ. Тобто пінополіуретанові, такі як йшли з заводу. До речі, дуже гарна якість у них. Вони не рвуться. У мене тут був кусочок якийсь такий, отакий от. Мені дали ще. Де він є? О, він тянеться, ну він не рветься. Будемо надіятися, що буде добре. І все буде служити. Але питання, як то кажуть, не в тому. Я купив їх через що? Через те, що вони великі, об'ємні, у них висота 60 см. У мене є акустика Sony вдома. І колонки теж трьохполосні. Ну, 22 вроді сантиметри висотою. Я хочу попробувати, які буду собі залишати ті чи Соньку. От після цих всіх моїх маніпуляцій я ще знімлю відео після. Ну, зараз вже не буду знімати, як я це все буду робити. Думаю, того нікому не цікаво. Вже результат зніму, коли я буду їх включати. Але в мене ще тут таке буде питання. Може, хтось буде дивитись відео. От робили в СССР. Звичайно, що воно йшло от тут з завода. Отакі штуки йшли з завода. Тут понятно, де плюс, де мінус. Але зараз воно у мене обрізане. <laughs> І куди що має йти? Називається, хто його знає. Але я таким нехитрим методом втика і логічно прикинувши, зробив висновок, що напевне все-таки оцей вхідний кабель. Отут воно пішло на конденсатор. І конденсатора йде, з конденсатора зразу йде три впайки. Тобто на низькочастотник, середньо і високочастотник. Я так думаю, що це мінус. Може, я помиляюсь, пишіть в коментарях. Але я так впевнений на 99%, що це мінус. А плюс вже пішов от через всякі такі штучки.
Так, це є перший нюанс. І другий. Може, хтось порадить, бо вже куча схем, купа інформації в інтернеті перелопатив, перечитав. Хто як пише, то називається будь мудрий. Як припаювати динаміки? Читав, що на схемах видно, що мають бути полярність плюс-плюс тільки на високочастотнику і на низькочастотнику. Середньочастотник паяється в протифазі, тобто мінус у мене тут червоний, а на низькочастотнику мінус такий Б, як він, рожевий. Тобто два плюса має йти нормально, це є високочастотник і низькочастотник, а середньочастотник в протифазі. Але це на одній із схем. На інших схемах я побачив, і, до речі, у мене було так і припаяно тут, що в протифазі мають бути два динаміка: середньочастотник і високочастотник. А низькочастотник паяється плюс до плюса, мінус до мінуса. Ну, не знаю, я так думаю, що буду паяти. І мені тут один теж дядько скинув був схему, що все-таки, напевне, я буду робити тільки протифазу на середньочастотнику. Цей у плюсі і цей у плюсі буде йти так, як має йти. <clears throat> Думаю, воно тут нічого не поміняється так сильно. Головне під'єднати плюс до плюса до підсилювача. А я так думаю, ще раз говорю, от може видно вам вхідний кабель, і звідси зразу від входу є три розпайки. Це є, напевне, все-таки мінус. Значить, у нас йдуть середньо і високочастотники такого кольору мінус, а червоний у мене йде мінус на низькочастотник. Так і було запаяно. Такі нюанси. До речі, теж бачив купу схем. А Амфітон навіть, не знаю, там 27 вроді би, як, ну, не пам'ятаю маркування. Набагато більше було тут всяких цих штуковин. У мене тут, бачите, раз, два, три і два таких. А в інших багато тут всяких таких було фільтрів деталей. Ну, кажуть, що то на швидкість, як то кажуть, не впливає. Будемо надіятись. Нічого мудрити не буду, нічого тут перепаювати не буду. Просто спробуємо йому дати те, що він хоче. Порівняємо з Сонькою. Так. Ну, бачите, кажу, корпус в досить гарному стані був збережений. Ніде не стукнутий, не вм'ятиний, немає нічого.
Зараз буду бавитись, буду приклеювати. До речі, як вже зроблю, як я вже раніше казав, включу для порівняння, але не знаю, чи YouTube пропустить. Я щось таке чув, що YouTube може не пропустити. Як я включу якийсь трек такий відомий, може заблокувати. Ну, заблокує, то заблокує, я зроблю для себе висновок, які мені краще підходять, ті чи ті. Так, зараз будемо це все робити. Все, бувайте здорові.